Доброго вечора! І наступний випуск репортажу, як і обіцяла, ми ведемо з готелю. Відразу почну із надзвичайно приємної новини. Виявилося, що я взяла зарядку, ось вона стирчить із розеточки. А зараз Wild and Crazy покажуть вам готель, в якому ми живемо. Ну, точніше, нашу кімнатку. Значить, оскільки ми вже заселилися, ви бачите звичний для Wild and Crazy кімнати бардак. На моєму ліжку лежить фен, лежать мої шмотки, лахміття, 100-500 бутилочок для волосся. Так, це наші три ліжка. І ми з Олечкою до сих пір намагаємося здогадатися, кого ж третього нам надішлють. Це вішачки. Отже, але найкраще, що є у цій кімнаті, це Олечка, звісно. І ванна кімната. Так, це я. Ви мене можете бачити в дзеркалі. Я, привіт. Це душова кабінка. І, ну, <laughs> самі знаєте що. Оскільки я не можу не залишити після себе слід, я облила усю підлогу ванної кімнати водою і замочила ось це біленьке полотенечко, хотіла я сказати, а насправді українською мовою це буде рушничок. Щоб ви мали краще уявлення про наш чудовий готель, я продовжу репортаж звідси. Значить, це кімната, де ми будемо снідати, теоретично. Це коридорчик, в якій знаходяться інші кімнати. Це якісь люди, які ходять по готелю. Кого ще можу поснімати? Більше нікого. Так, це знову Олечка. Кілька слів для наших прихильників.
Здрасте.
<laughs> Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш репортаж, тому що Wild and Crazy...
Ти каву пила?
Ні, ну я тебе чекала, тому що Wild and Crazy хочуть пити каву. До наступних зустрічей, шановні друзі, а на цьому день другий офіційно оголошую завершеним. Па-па.